Ви робите? Пан Богдан, що ви робите? Пан Богдан, що ви зараз робите? Нащо ви знімаєте проблискові маячки?
Наступне запитання.
Тарас Вархоляк, Експрес. Пане Богдане, хотів вас запитати про проблискові маячки. От була історія з декором, так? Ви казали, що це декор в вашій машині. А хотів запитати, от чому саме такий декор ви маєте? І чи маєте ви такий самий декор, можливо, ще десь, ну, я не знаю, в хаті, в себе, в спальні, ну, будь-де. Проблискові маячки.
Дякую вам за запитання. Знаєте, я навіть не сумнівався, що воно буде мені задано, тому я десь до того питання, можна сказати, підготувався. Я скажу так, воно є для мене уроком, тому що десь воно мені неприємно, що зробили картинку і показали то, що десь комусь треба було показати. Але повірте мені, що в сьогоднішній час, коли були би то спеціальні маячки і були би З мого боку порушення, на мене було, не на мене, а на власника автомобіля було би складено адміністративний протокол і притягнуто до відповідальності. Але протокол немає за що складати, тому що є передбачено у ДСТУ 38, 49, 99 дорожні транспортні, от, де написано, що таке є проблискові маячки, як вони встановлюються і як вони використовуються. Тому ті, скажімо, фонарі, які там вони стояли, називайте їх декором, як хочете, так називайте, воно не являється спецзасобами. І тому ніяких матеріалів не було складено. Тим більше,
Можна? Скажіть, будь ласка, якщо вони не являються спецзасобами, чому ви їх викрутили, купили викрутку і викинули в дощоприймач?
я викрутки не купляв.
Ну добре, десь її взяли.
Я викрутки не купляв. От. Але я підійшов і взяв викрутку, тому що я на місці запропонував представникам дорожнього контролю подивитися, кажу, прошу прийти подивитися, що воно є непрацююче, воно не працює, і давайте на місці подивіться. Вони не хотіли. Я запропонував їм поїхати на сервіс, кажу, поїдемо на сервіс, щоб на сервісі зняли, відкриємо капот, знімемо, подивитися, є воно, працює чи не працює.
А на що ви їх викинули?
От. Вони, дайте мені завершити думку. От. Вони не захотіли того робити. Тоді вони сказали, хочемо люстрації. Люстрації, значить люстрації. Я пішов, відкрутив. Так, може десь з моєї сторони воно було емоційно то зроблено. От. Але я відкрутив і їх викинув.
А якщо це не ваша машина, ви мали право відкручувати?
Ну, ви знаєте, я
Я зараз скажу, як дійсно відбувалося, тому що
власнику я поясню, чому я то зробив. І власник, я думаю, мене зрозуміє.
просто справа в тому, що не ми мали дивитися, чи то проблискові маячки. Це мали експерти приїхати з міліції і встановити, чи це маячки. Але пан Мицак просто втік, і після того, як його машину забрали на штрафплощадку, ніхто не давав дозволу на те, щоб відкрити автомобіль і зробити експертизу цим маячкам. Вони просто через декілька днів прийшли і по факту забрали машини, а експертиза мала встановити.
Добре, але, шановні колеги, домовимося, що пояснення журналістів будуть відбуватися пізніше.
І все-таки ви не відповіли на моє перше запитання, чи вам притаманна така риса, як обманювати громадян? Я задавав перше питання, ви не відповіли.
Ну то ви ставте запитання, пояснення після прес-конференції, скличете окремо.
Добре, чи вам притаманна риса характеру, як обман громадян?
Так.
Мені не притаманно.
Тим більше на лікарняному, тим більше не правоконтроль. А як проста людина, так само, як ми всі. У нас почнеться завтра, буде їхати Ярослав, він на дві сплошні піде. І він скаже, пам'ятаєте, ми значки вам 15 хвилин. Закрийте очі, ми нічого не бачимо. Це вже починається. Нам треба свою ідеологію міняти. Ми люди, в принципі, кажу, я жив за кордоном, там зовсім інша система. Ми поки самі не поміняємося тут.
Да, поговори.
Нічого з того не вийде.
А Ігор, а це вже люстрація, оце вже зараз проходить певна люстрація. Ти розумієш?
Та, до речі, да. Це якщо дивитися по люстраційних тих, по нормативним актам, це є. Ви перші, коли це запропонували вам хлопці, ви мали сказати, так, це моя вина, я вийшов в машину, не провірив, не пройшов кругом, як сказано в наших правилах. Не побачив цієї проблеми. Так, я порушив закон. Тут можна дуже багато що сказати.
Ну, знаєте, казати можна, що казати. Ну, знаєте, казати можна, що казати. Ну, знаєте, казати можна, що казати. Ну, знаєте, казати можна, що казати.
Ну то будьте чоловіком, скажіть, так, я порушив, треба це зробити.
Я ж кажу, я порушую, я порушую, я порушую, я порушую, я порушую. Я зараз 2 хвилини від'їжджаю і вже того немає. Все.
Ні, воно оформляється, а тоді ви знімаєте і робите все, що хочете.
І ми тут.
Не той час прийшов. Що я можу сказати?
Вставай взаді, взаді, стань. Що там? Взаді, взаді, взаді стань. Стій взаді. О, це мужик, от скажи, а? Оце мужик, а? Дивись. Це не мужик, ні. Це...
По-перше, зафіксований проблискованими маячками за рулем.
Да, знімай Славік збоку.
Ви що, не дочекаєтеся? ДАІ? Не дочекаєтесь ДАІ?
Дочекаюся.
Ну то йдемо.
Іду викрутку куплю, зараз прийду.
Купили викрутку і викинули дощоприймач.
Я викрутки не купляв.
Ви що, не дочекаєтеся? ДАІ? Не дочекаєтесь ДАІ?
Дочекаюся.
Ну то йдемо.
Іду викрутку куплю, зараз прийду.
Що ви робите? Що ви робите? Пан Богдан, що ви робите?
Я йду схожу в чергову частину, щоб я знав, що відбувається.
Пан Богдан, що ви зараз робите? Нащо ви знімаєте проблискові маячки?
Свою точку зору на події огляду дня висловив адвокат пана Мицака.
Світлозвукові маячки були встановлені в той період. Звукові маячки були встановлені в той період, коли машину використовував як службовий. В січні 2012 року, коли набрав сили закон, який забороняє використання таких спецзасобів на автомобілях без відповідного дозволу, вони були відключені від електромережі автомобіля, вони були знеструмлені і тому не використовувалися за призначенням.